Цей ролик буде про те, як ми потрапили в місце, де колись людина розпочала битву з природою, але природа все-таки перемогла. А також про те, чому не варто їздити з ночівлею біля озера, де ми готували їжу на вогні, познайомилися з місцевими мешканцями та милувалися природою. Ну що ж, давайте почнемо.
Всім привіт! Сьогодні з дружиною ми потрапили в місце, яке мало стати легендарним радянським об'єктом під назвою Карпатське море. Багато хто з вас знає про це місце, а хто не знає нічого страшного, я вам про нього розкажу. Тож поїхали!
Карпатське море – це нереалізований проект будівництва гідроелектростанції об'ємом води двісті мільйонів кубометрів, яке мало стати найвисокогірнішим водосховищем України. На той час радянська влада вклала понад п'ятдесят мільйонів доларів, але щось пішло не так. Однією з причин зупинки будівництва став зсув гори, який пошкодив частину споруди. Далі через поганий будівельний підрив пішли тріщини по всій горі, і ця гора більше не могла виконувати функцію основи, до якої можна було прикріпити частину дамби. Та через це вартість проекту сильно зросла. А далі сталася аварія на Чорнобильській АЕС, і всі сили кинули туди на ліквідацію аварії. Ну і розпався Радянський Союз, та цей проект повністю заморозили.
Можливо, на камеру ця споруда виглядає не дуже великою, але повірте, це велетенський кусок бетону посеред Карпатських гір, який мав бути висотою шістдесят метрів. Зараз висота її приблизно тридцять.
І зараз, де ми стоїмо, повинно було все знаходитись під водою, а також такі села, як Довге Гірське, Перепростання та Новий Кропивник. Спочатку вода повинна була потрапляти в ці гігантські отвори, де мали розташовуватись турбіни.
Пізніше ця вода потрапляла, ось тут були такі велетенські труби, і місцеві мешканці розказували, що вони були такої величини, що туди легко поміщався вантажний автомобіль. Якщо я знайду фото в інтернеті, то обов'язково додам сюди.
І вже по цих трубах вода потрапляла до озера, яке я вам пізніше покажу.
Також там через річку знаходиться ще одна споруда, вона мала слугувати як аварійний злив.
І на мою думку, саме тут стався зсув ґрунту, який пошкодив частину цієї споруди.
А ще більшість людей сюди їздить через те, що тут є озеро з красивим зеленуватим відтінком води. І давайте ближче перемістимось туди, і я вам його покажу.
Зразу налаштуйте себе, що декілька кілометрів дороги до Карпатського моря мають жахливий стан.
Припаркували ми авто біля озера, зараз будемо розкладати речі та готувати собі вечерю.
Ми вже все підготували, зараз будемо розпалювати багаття та починати куховарити.
Я відповідальний за розпалювання багаття та заготівлю дров. А Мар'янка за підготовку продуктів для нашої страви та бутерброди. Багаття горить. Переходжу до приготування страви.
Нас оточує неймовірна краса навкруги та повна тиша. Зараз не сезон купання, тому туристів тут багато немає. Хоча літом їх досить багато і деколи нема навіть де припаркувати авто.
Ну і трішки про це озеро. Це штучна водойма зеленуватого відтінку, яку викопали ще у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році. Це місце, яке справді єднає тебе з природою, особливо зараз, коли немає людей. Колись воно було маловідоме місце, але зараз воно притягує безліч туристів з усієї області. Це в нас мала бути страва під назвою чинахи. Але пакет з деякими продуктами я забув вдома. Тому на вечерю овочеве рагу з фасолею, що також непогано.
Вечеря готова.
Насолоджуючись вечерею, ми почули, що до нас хтось наближається.
До нашої трапези приєднався друг. Ану, будеш таке їсти? На, бери. Бери, бери, їж.
А тоді приєднався ще один друг. І почали нападати на Мар'янку. А я не міг її захистити, тому що знімав відео.
Ми повечеряли в компанії нових друзів, також з собою взяли ноутбук, щоб переглянути фільм. І вгадайте, яка страва найкраще для цього підходить?
Так-так, це смачненький попкорн.
Процес пішов.
Пересипаємо це все в глибший посуд. Додаємо якусь сирну приправу за тебе. Перемішуємо. І все, за декілька хвилин попкорн готовий.
Смаколики готові, і ми йдемо переглядати фільм.
Сонце заховалося за карпатські вершини. І зручно влаштувавшись, ми приступили до перегляду фільму. А точніше українського мультика під назвою «Мавка лісова пісня», який ми рекомендуємо переглянути.
Після перегляду мультика, зробивши ось це нічне фото, ми відправились до сну. Проснувшись вранці, ми приступили до звичної рутини.
Ну, який ранок розпочинається без смачної кави. Ой, яка смакота. До речі, про цю каву. Це виробник натуральної свіжообсмаженої кави під назвою двадцять п'ять Coffee Roasters. В них є більше сорока е, позицій кави з тринадцяти країн світу, а також є кава і чай без кофеїну. Вони ще запустили доставку за кордон. До речі, вам також допоможуть підібрати смак кави, який вам до вподоби, та зробити правильний помел. Кому цікаво, посилання залишу в описі під відео, а також залишу промокод зі знижкою двадцять відсотків, який діє на протязі місяця. Ну, а я продовжу насолоджуватись смачною кавою. А зараз хочу приготувати на вогні сулугуні в тісті, побачив цю страву в тіктоці і нам цікаво її спробувати.
Нарізаємо сулугуні грубими скибками. Далі беремо листове тісто, яке ми придбали в магазині. Трішки його розкатуємо, можна просто руками. До речі, друзі, напишіть в коментарях, як вам такий формат відеороликів сімейного відпочинку на природі. Якщо вам цікаво, то ми будемо продовжувати. Далі відрізаємо кусочок тіста та обмотуємо ним наш сулугуні. Щось схоже на сосиски в тісті. Перекладаємо на сітку. Обмащуємо тісто курячим яйцем. Посипаємо кунжутом і відправляємо на вогонь на двадцять хвилин, часто перевертаючи сітку.
Подивіться, яка краса получилась.
Мм. І це ще досить смачно. Дуже смачна страва получилася, але потрібно тільки краще замотувати сир в тісто, тому що коли тісто нагрівається, воно починає розкриватися і сир весь вивалюється в вогонь.
І відповідь на питання, чому не варто їздити з ночівлею біля озера? Все просто. Це тому, що потім ви не захочете повертатися додому, а залишитись тут надовше.
Друзі, наша мандрівка підійшла до завершення. Дякую кожному з вас за перегляд цього відео. Ми будемо збирати свої речі та відправлятися додому. Тож побачимось з вами наступного разу. Всім добра!